Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». До журналістів телеканалу Д один звернулися мешканці житлового масиву Придніпровськ. Стару частину цього масиву жителі називають забутою чиновниками Дніпра. Покажемо теми, які турбують придніпровців. Мітинг «Гроші на Зе Ес У» перед початком шістдесят другої сесії депутатів міської ради та традиційні прориви труб і дрифт трамваїв, які сталися протягом тижня у Дніпрі. Як придніпровці борються за справедливість, з якими проханнями звертаються до влади Дніпра та як самотужки покращують свій рідний масив. Дивіться далі. У старій частині житлового масиву Придніпровськ розташовані переважно малоповерхові будинки. Мешканці називають цю частину масиву забутою чиновниками мерії, адже є чимало комунальних проблем, вирішувати які у міськраді не поспішають. Тому придніпровці змушені наводити лад власними силами або ж залишати десятки звернень. На вулиці Енергетиків шість, на фасаді триповерхового будинку пролягає газова труба, застаріла та іржава. Звернення людей до комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» результатів не дали.
У нас дуже велика проблема з газовими трубами, яку несуть подачу газу на будинок. З п'ятдесят сьомого року будинок у нас, газову трубу, поки газконтора у нас була, контрольори приходили, відмічали там, в якому стані труба. Зараз передав газ, у нас немає газконтори по місту. Контролери не приходять, трубу не перевіряють, труба дуже ржава. Я звернулася в ЖЕК, ні, спочатку в газову контору по подачі газу. Сказали, що ми передали ЖЕКу, цим питанням займається ЖЕК. Пішла я в ЖЕК, вони мені сказали, нам газконтора повинна дати завдання, ми цим питанням не займаємося. Тому на сьогоднішній день ми в дуже такому стані, ну, в очікуванні страшного, тому що труба дійсно дуже ржава. Нею ніхто не займається. Тому прохання допомогти нам вирішити це питання. Будинки в нас дуже застарілі, ніхто ними не займається. Ну, я в цьому будинку проживаю з вісімдесят п'ятого року. Ні разу ніхто ні ремонтував його, ні ремонти, ні... Ми писали, за, робили замовлення і на міську раду, і в наш районний відділ. От в під'їзді ми робили ремонти за свій рахунок.
Мешканка будинку номер чотирнадцять по вулиці Світанковій пані Світлана звертає увагу влади на проблему аварійних дерев. Протягом року вона просила, аби видалили великі гілки, які нависають над дорогою та наражають на небезпеку перехожих та машини. Лише після численних заявок людей комунальники приїжджають омолодити дерева. А після роботи купи обрізаних гілок так і залишаються лежати на вулицях.
Обращаюсь из восемнадцатого года, из двадцать второго года.
Э, Возле дома нашего очень хотела, чтобы обрезали деревья, омолодили, но э, только отписываются. Присылают письма, что да, мы вас внесли на двадцать четвёртый год. Когда начинают обрезать везде деревья, оказывается, что мы в список не вошли. Значит, восемнадцатого грудня двадцать четвёртого года ответ. Дальше, восемнадцатого листопада две тысячи двадцать четвёртого года ответ. Дальше, шестнадцатого ноль девятого две тысячи двадцать четвёртого года ответ. Потом двадцать девятого травня две тысячи двадцать четвёртого года ответ. И пятого квітня две тысячи двадцать четвёртого года ответ. И когда начали обрезать вокруг, э, рядом улицы, стоящие, э, в декабре месяце деревья, то оказалось, что нас нету в списке.
З аварійними деревами з дев'ятнадцятого року я займалася. У нас дві тополі стояли в сараї, нам попровалювали дахи. От. І в мене зараз вода стоїть у, в сараї. Почали займатися, ну, слава Богу, допомогли. Я люблю те місто, де я живу, і ту хату, в якій я живу, не тільки квартирку, а взагалі, щоб було і біля будинку. Я й клумби розбила то саме навколо будинку.
Мешканцям Придніпровська доводиться докладати зусилля, аби проблеми їх масиву побачили і вирішили. Непокоїть жителів і дитячий майданчик, що розташований на перехресті вулиць Світанкової та Енергетиків. Він несе загрозу здоров'ю малечі. Майданчик побудований там давно, але рік тому його вирішили оновити.
Неоднократно обращались, чтобы его привели в порядок. Был ответ от левобережной администрации, что сделают к концу двадцать третьего года. Да, сделали, но первоначально обещали сделать резиновое покрытие. Когда начали доделывать, привезли шлак, засыпали все шлаком. Резиновой, прорезиновой площадки детской мы не увидели. Начали опять обращаться в левобережную администрацию, сказали, что это все по нормам. Дети травмируются, дети дышат этим шлаком, щебнем, э, у детей конъюнктивит, сбивают и колени, и обувь. И, ну, в общем, э, не предназначена эта площадка для детей. Очень хочется обратиться к левобережной администрации, чтобы они нас услышали и доделали площадку, которую они нам обещали. Нам обещали гумовое покрытие. Юрий Михайлович, когда приезжал на эту детскую площадку, мы здесь с бабушками и с дедушками гуляли. Он сказал: не переживайте, мы вам сделаем тут гумовое покриття, и буде все добре. Но когда нам начали насыпать тут шлак, мы начали э, возмущаться и пошли к нему, то сказали, что э, это все по норме, все нормально.
Дитячий майданчик Завершили будівництво минулого року, в січні місяці його добудовували. Це якийсь відсів е, гранітний, я не знаю, як це <laughs> правильно назвати. Там пиляка, сміття, його неможливо ні прибрати толком, ні підмести, тому що ці всі листя просто перемішуються з цим гравієм. Дітки падають, збивають лоб, коліна, реально травмуються. Одяг, ну, ну це просто. І саме цікаве, що там одна єдина така пісочниця, <laughs> в якій постійно немає піску. Коли ладнали цю, цей дитячий майданчик, тут всі дерева просто закрили агроволокном, яке не пропускає вологу. Тобто зараз всі дерева ростуть з порушенням отримання вологи.
Отже, за словами мешканців, їм обіцяли, що на майданчику буде гумове покриття, озеленення, достатня кількість лав та гарне освітлення. Але все це залишилося лише обіцянками. По факту – старі гойдалки, які пофарбували, тротуарні доріжки з височенними бордюрами та щебінь. Більше того, мешканці не розуміють, хто є балансоутримувачем цього майданчику, адже звертаючись до комунальних підприємств, розвиток територій міста, міськсвітло та інших установ, їм надсилають відписки. Жителі Придніпровська сподіваються, що на проблеми масиву звернуть увагу, обіцянки чиновників стануть дійсністю. Продовжуємо випуск новинами з комунального життя міста. На житловому масиві «Перемога» комунальники обрізали гілки дерев. І, здавалося б, це добре, тільки летіли ці гілки прямо на припарковані автівки. У Дніпрі знову трапилися аварії на водопровідних мережах. Великий басейн просто неба утворився на проспекті Слобожанському, шість. Місцеві пишуть, поки ми сидимо вдома без води, вона продовжує бити з-під люку. Прорив мережі на першій Перемозі ми показували минулого тижня, але досі аварійна ситуація зберігається. Люди скаржаться на жахливий сморід нечистот, які заливають тамтешні вулиці. Місцеві передають вітання комунальникам та дуже чекають на їхній приїзд.
Набережная Победы сорок восемь. Вот уже неделя прошла. Люк течет. Вся эта вонь в ливневку. Набережная Победы сорок восемь. Смород невозможный. Вот детская площадка, дети не могут гулять, потому что просто нечем дышать. Вот. Коммунальщики пока ситуацию не исправили. Ждем.
О, ручеек. Попить даже можно.
На проспекті Богдана Хмельницького з колії зійшов трамвай. Рух був припинено, люди, на щастя, цілі. У суботу, двадцять п'ятого січня, активісти руху «Гроші на Зе Ес У» пройшлися центральними вулицями міста із закликом до міської влади збільшити фінансування армії замість недоцільних тендерів і кримінальних схем розтрати бюджету. Мешканці не вимагають зупинити роботу критичної інфраструктури, не вимагають забрати кошти з аварійних комунальних питань у місті, не вимагають припинити соціальну допомогу незахищеним верствам населення. Вони проти виділення сотень мільйонів бюджетних гривень на благоустрій, піар мерії, клумби та парки, парковки. А у середу, двадцять дев'ятого січня, активісти також зібралися біля мерії перед початком шістдесят другої сесії депутатів Дніпровської міськради. Ми побували на місці подій. Сьогодні у Дніпровській міській раді відбулася шістдесят друга сесія депутатів. Перед початком засідання активісти руху «Гроші на Зе Ес У» та небайдужі дніпряни зібралися біля стін мерії, аби вкотре нагадати депутатам про збільшення фінансування армії з бюджету міста замість марнотратства та розтрати бюджету.
У нас є електронна петиція, на яку ми зараз збираємо підписи і маємо надію, що зберемо хоча б до наступної сесії вже, я так розумію, дев'ятнадцятого лютого. І сьогодні ми наголошуємо, щоб все ж таки вони були готові, почули нас, роздивилися цю петицію і все ж таки в результаті збільшили фінансування, тому що громада протягом року виходить на акції протесту і просить, щоб наші захисники і захисниці були за належного фінансування. Наш рух «Гроші на З С У», небайдужі громадяни, волонтери, активісти, рідні військових вимагають від мерії збільшити фінансування за рахунок некритичних витрат. Ми не просимо взяти фінансування з тих же самих транспорту, інфраструктури, які користуються місцеві жителі, з комунальних послуг, соціальних виплат або ж зарплат умовно чиновникам міської ради. Ми просимо, аби зняли це фінансування з благоустрою, з піар-кампанії мерії. На жаль, благоустрій у нас перевищує два рази більше, ніж фінансування Збройних сил України.
Місяць до трьох років повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І зараз нам точно ну, немає часу на те, щоб там прибиратися по місту, да? Коли ми розуміємо, що одні у нас політики кричать, що вже фронт наближається, а інші політики в цей час витрачають гроші на якісь забаганки особисті, я вважаю. Звісно, я підтримую людей, звісно, я підтримую наших хлопців і дівчат, бо я розумію, що завдяки їм сьогодні я взагалі маю можливість тут стояти. І петицію, звісно, ми підтримували, і я особисто подавала проєкт рішення на те, щоб перерозподілили ці гроші, але ми розуміємо, що там не було ніякого результату. Суто технічна така сесія, за виключенням знов-таки моральної складової, як я завжди кажу, це пункт два чотири, якщо він не змінився, Він, знаєте, такий завуальований процес, як я кажу завжди, оце підміна поняття, що нібито ми робимо одночас гарну справу і тут же підкладаємо одночас е- безглузді якісь витрати платників податків. Це додаткових два мільйона на висвітлення ес ем ес-повідомлень для нібито проєкту, який зараз створюється щодо ветеранських потреб. Але, знаєте, одна рука нібито дає, а інша рука у нас краде. І як вчора ми сказали, що, знаєте, вони так запаковують це в один пункт, щоб ми не могли не проголосувати, бо суто моральна складова зачіплена, нібито, звісно, ми підтримуємо ветеранські рухи. Ви роз-, ви знаєте, що я особисто створювала цей ветеранський простір, але я не витрачала гроші на ес ем ес. Тобто ці два мільйона можна було витратити на потреби цих хлопців, а ми витрачаємо їх на ес ем ес-повідомлення програми, яка ще не створена.
У Дніпрі мешканці багатоповерхівки прикрашають свій будинок. На під'їздах вони намалювали яскраві стінописи. Це петриківський розпис, казкові краєвиди, яскраві мальви та образ козака. Така ініціатива не лише додає естетики міським під'їздам, але й підкреслює любов до українських традицій та культури. Ця багатоповерхівка стала місцевою родзинкою, привертаючи увагу жителів навколишніх будинків. Наостанок випуску прекрасні краєвиди Дніпра, які надихають нас на останній місяць зими. На цьому «Народний репортер» прощається із вами до наступного понеділка. Дякуємо за ваші звернення. Разом ми покращуємо своє місто та привертаємо увагу влади на його потреби. Побачимось! Слава Україні!